Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні з вами знову смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Ось у мене тут є пів кілограма фаршу. Тепер мені треба така невеличка картоплина, цибулинка і морквинка. Цибулинку я потру зараз такою більшою, звичайною тертушкою, а морквинку і картоплинку я потру таку на дрібненьку, таку на, на дерунову. Деруни, дівчатка, я тру на оцю, на таку, на часникову, чи хто як називає, я деруни на таку завжди тру. Я потру картоплю, картоплину потру і морквинку. А цибулину я потру на отаку звичайну. Що на гарнір, дівчата, буде, я ще не знаю. Я люблю взагалі-то картопляне пюре, та й взагалі я картоплю люблю різну, тушену, варену, жарену, особливо жарену я люблю, давно вже не жарила картоплі. Але сьогодні, напевно, що я зварю просто овсянку. От. Я поки що тру овочі, ще цибулинка лежить, то я її притримала, бо буду плакати. І цибулинку, дівчата, тру на більшу тертушку. Інколи плачу. Дівчатка, ще зубочок часнику можна, чи два, хто скільки любить. Дівчатка, тепер солю це все діло. Тепер, що ще? Перець чорний мелений, хто скільки хоче, та й взагалі спеції кладіть за смаком, хто що любить. Це я водичку приготувала. Може, думала додати водички, але, напевно, не треба. Це зараз гарно відіб'ю. Так, дівчатка, фарш у мене ж був свинячий, щоб ви знали. О, тепер оце я гарненько відбила і буду робити котлетки. Я буду робити в сухарях. І ділю я фарш, дівчатка, на рівні такі частинки, на котлетки такі рівненькі роблю. От. Можна в борошно вмочати. Можна взагалі ні в що не вмочати, а просто на гарячу сковорідку вкласти. А я в сухарях. Я в сухарях завжди, я дуже люблю в сухарях робити котлети. Ось так. Я завжди поліплю всі, а потім обжарюю. У мене, дівчатка, як дітки, діти маленькі були, то я любила робити котлетки із сюрпризом. Всередину я клала горошок зелений, оцей зелений горошок, там декілька горошин, або кусочки яєць, там, кукурузку, там дві-три цих кукурузин, сир.
І тоді вони з задоволенням їли, бо їм було цікаво, а що ж там всередині. Було таке колись. Ось, дівчатка, поліпила я всі котлетки. У мене дванадцять штук вийшло. Зараз я їх обжарю. На одну сковорідку положу шість і на іншу. А потім складу все в одну сковорідку, накрию кришкою і десять хвилин буду тушити. Ось так я злегенько обжарюю, дівчата, і викладаю на тарілочку. Оце, дівчатка, я перших шість пожарила, шість ще жаряться. Такі вони цупкенькі, такі гарні. Чого я люблю картоплею їх в'язати, тертою картоплею, бо ну, мені подобається, що вони такі тугенькі, не розпадаються. Тепер, дівчатка, я кладу це їх всі тепер сюди, гарненько якось так викладу. От. Наливаю на дно десь, не знаю, може грамів п'ятдесят чи сто водички. Накриваю кришкою і ще тушу десь десять хвилин і все. Ось такі котлети я наробила на вечерю сьогодні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!